Доброго дня, друзі. Ми зараз знаходимося на Банковій, Банкова 11, адміністрація президента. Тут зараз проходить акція з приводу іпотечної програми 30 на 70. І люди, які скинули на гроші, ось тут. Ось вони просять президента, щоб він почув людей. Тобто ось ми саме президента України. Тобто, я не знаю, хтось почує цих людей чи не почує, але ці люди поки самі. Запам'ятай, президенте, ці люди, вони не одні, з ними Майдан. Тобто дивись, дивись уважно і знай, що якщо ти не почуєш цих людей, прийдуть інші люди. Якщо ти почуєш людей, слова людей, почнуть розмовляти інші. Інші люди почнуть розмовляти. Але ж просто люди, і не дай Боже, щоб розмовляли не люди, а зброя.
Да, оцих дітей хочуть залишити без квартир. І тут багато таких людей. Кажуть, навіть у кілька людей було серцеві напади, навіть кілька людей, коли почули, що їх кинули на це житло, були жертви, тобто вже були смерті. Тобто, якщо президент не почує цих людей, то ці смерті були просто зря. Тобто, і це буде дуже-дуже погано, тому що люди просто кажуть, що просять почути, просто почути їх. Нічого більше вони не хочуть. Вони хочуть тільки почути і щоб жити в своїх квартирах, за які вони заплатили гроші. Якщо ти гарант Конституції, тобто президенте, запам'ятай, якщо ти гарант Конституції, то якщо ти не почуєш цих людей, то ці люди будуть дуже-дуже погано відзиватися від тебе. А ти знаєш, на прокльонах ти довго не провеш.